Добрий день, шановні гості! Наступає Новий рік, і йому м'якеньку постіль застилає білий сніг. Діти, послухайте казочку, яка трапилась в новорічному лісі. Десь за синіми морями та за темними лісами, серед поля, біля річки, у хатинці невеличкій, у хатинці не простій, а прозорій, льодяній, там жила собі зима. Стала вона мандрувати, щоб у світі побувати, і побачить, і почуть, як там люди всі живуть. І у місті, і в селі, і дорослі, і малі, і у лісі всі звірята як готуються до свята, як ялинки прикрашають, ігри і вірші вивчають. Адже скоро на поріг прийде свято, Новий рік.
Довго-довго мандрувала, до вас в гості завітала. Щоб самій не сумувати, з вами буду святкувати. Та прийшла я не сама, подружку я привела. Сніжинонька, станцюй для нас.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя Посміхалися ми. Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно Новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими.
Сніжиночка, подруженька, ти з вітром полети, на свято новорічне новорічних символів запроси.
Добрий день, шановні діти. Я прийшов сумний до вас. Зараз лист вам зачитаю, зрозумієте все враз. Я, бабуся Ягуся, викрала новий рік і вимагаю за нього викуп. Щоб повернути його, ти повинен виконати мої завдання. Чекай мене, я буду через 5 хвилин. Діти, допоможете мені виконати завдання?
Всі говорять, що ваші дітки розумні, щасливі, кмітливі. Отож я хочу перевірити. Відгадайте мої загадки. Мов зелений їжачок має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Що ж це, діти? Правильно, ялинка. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле й луг, а як сонце припече, ми струмочком потечем. Що ж це? Сніжинки. Ішов без доріг, де йшов, там ліг. Лежав до весни, а навесні побіг. Це сніг, правильно.
Добре дітки працювали, всі загадки відгадали.
В моїй країні мені самотньо, а ви тут такі завжди веселі. Отож я хочу, щоб ви мене навчили танцювати. Давайте разом затанцюємо.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ручок не жалій, ось так ручки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій. Так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо носик не жалій, собі носик розігрій. Так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, собі носик розігрій.
Ми з вами гарно виконали і це завдання. Тож давайте швиденько виконаємо останнє.
Я знаю, що взимку всі ваші дітки люблять ліпити сніговичка. У моїй країні, на жаль, немає снігу, тож я навіть не знаю, як він виглядає. Отож, третім завданням ви повинні виліпити для мене сніговичка.
Бабусю, Ягусю, ми виконали всі твої завдання, тож віддавай нам новий рік.
Добре, ви всі були молодці, виконали всі-всі мої завдання. Отож, Новий рік буде святкувати разом з вами.
Добрий день, мої малята, гарні хлопчики, дівчата. Я зі святом всіх вітаю, зичу щастя і бажаю, щоб збулися ваші мрії, світлі, радісні надії, щоб хороше все збулося і щоб добре Добре всім жилося.
Діти, я думаю, вже настав той час, коли можна запалити вогні на ялинці. Тож давайте скажемо разом. Один, два, три, ялинонько, гори! Ой, ялинка вередлива, не горить, ну це й не диво. Її треба розсмішити, веселеньке щось зробити. Вушка вниз всі потягнули. Не горить? Тоді, малята, треба нам поприсідати. Один, два, три, чотири, п'ять. Що, вогні знову не горять? Руки вгору опустили, всі ліхтарики зробили. Загорілась? Ні, от лихо. Тс. Тепер замріть всі тихо й по команді не вагайтесь, кричіть: "Ялинко, прокидайся!" Шановні батьки, діти, я щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком та бажаю всіх земних благ. Нехай же 2023 рік подарує найголовніше – перемогу та мир, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай 12 місяців Нового року дивують тільки приємними новинами. Щасливого Нового року!
Падав сніг на полі, кіт зліпив собі пиріг, поки смаж, поки пік, а пиріг водою стік, кіт не знав, що на пиріг хлебеті стане сніг.
З Новим роком!
Вітаємо всіх з новорічними святами, бажаємо миру, щастя та добра.
Новий рік, новий рік, щастя вам на цей рік, і здоров'я, і добра, хай святкує вся сім'я.
Вночі дуже тихо і крадькома до нас завітала чаклунка зима. Зелені ялинки вдяглися у білі м'які кожушини, і наче червоні намиста засяяли грона калини.
Складні чарівні візерунки малює мороз на віконцях. На килимі білого снігу яскраво блискує сонце. На двір поспішають малята, щоб радісно зиму вітати.
З Новим
роком! Ура!
Вітаю з Новим роком! І хочеться всім побажати, щоб в наступаючому році з нами сталося те саме диво, про яке ми всі так мріємо. Бажаю, щоб всі ми були живі й здорові. Любі діти, шановні батьки, де б ви не були, в нашому рідному Харкові, на Україні, за кордоном, побажати хочу побільше радісних моментів і зустрічі з відданими друзями, рідними. Вірю, що скоро дитячий садок відчинить вам свої двері. З Новим роком, з новим щастям щиро я усіх вітаю. Побажаю позитиву і добробуту без краю. Хай цей рік надихає всіх, хай звучить веселий сміх, хай радість живе в кожному домі. Добра всім, миру, радості, любові.